Доброго дня, діточки! Рада всіх вітати! Щоб дізнатися тему нашого заняття, необхідно відгадати загадку. Отже, слухаємо. Речі ці потрібні всім, і дорослим, і малим. Кожен річ свою має, на тіло одягає. Ці речі слід нам знати, в них зручно гуляти і спати. І що ж це таке може бути? А це одяг, правильно, це одяг, те, що ми одягаємо на себе. Одяг буває чоловічий, жіночий і дитячий. Одяг гарний маємо, його розглядаємо, а тепер з ним пограємо, за сезонами порозкладаємо. За сезонами одяг поділяється на літній, ми одягаємо його влітку, коли дуже спекотно, зимовий, ну це зрозуміло, коли морози, сніг, іде завіруха, і демісезонний, весняно-осінній. Тобто одяг, який ми одягаємо восени чи навесні, називається демісезонний. А зараз пограємо в гру «Кожному одягу свій сезон». Отже, дивимось на картинку. І що ми можемо сказати, коли ми таке одягаємо? Ці речі, подивіться, вони теплі чи ні? Шарф, шкарпетки, дубляночка. І це взимку, правильно. Так, далі що ми тут бачимо? Сарафан, спіднички, да, шорти. Це ми одягаємо влітку, коли дуже спекотно. Так, а тут що ми бачимо перед собою? Парасолька, плащик, гумові чоботи. І це ми коли? Коли йде дощ, можна сказати, що це демісезонний одяг. Так, дивимось далі, уважно придивляємося. Ну що, давайте. Опа, що в нас вийшло? Це зимовий одяг. Так, а тут який одяг? Ну, тут можна одразу сказати, що це літній одяг. Молодці. Так, роздивляємось уважно. Що в нас тут знов? Парасолька, гумові чоботи є, плащ, курточка. Це коли, коли йде дощ, демісезонний одяг. А зараз ось така вправа. Що ми знаємо про одяг? Так, що треба робити з одягом обов'язково? Коли він забрудниться, треба його прати. Так, далі.
Випраний одяг, і бажано випрасуваний, треба повішати до шафи. Все акуратно скласти. Так, а де ми можемо придбати новий одяг? У магазині. Так, правильно. А що ще ми можемо сказати про одяг? Одяг, який може бути? Хто його може носити? Не тільки вдома, а й на роботі. Професійний одяг, да? Так. А ось зараз про це поговоримо. Що для кого? Який одяг для кого? Ось цей одяг для кого? Для кухаря, правильно. А це в нас продавчиня. Це для продавців. А ось так білі халати – це у лікарів. Одяг буде людям служити. Треба його доглядати і любити. Наше заняття на сьогодні закінчено. Я вважаю, що ви всі розумієте і вмієте доглядати за своїм одягом. Всім до побачення!